Що це? Що це? Що це? Це Toyota Camry.
55-ка. А це її божественні фари, в яких немає
Абсолютно нічого.
абсолютно нічого нема в цих фарах. Просто банка пуста з одним гвинтом для регулювання.
The reinvented Toyota Camry, available with everything you could possibly want.
Але герметик просто <clears throat> такий, що 2 години його вичищати потрібно. От. Скло, слава Богу, розпакувалось більш-менш нормально за допомогою рідини. Рідина саморобна. Це суміш, коротше, етилацетату, спирту, силікону, води. Ну, непогано працює, не біліє, не рве. Ну, ось так, бачите, скло абсолютно нормально розпаковується, ніяких слідів тріскання чи що чогось немає. Машина свіжа, достатньо. Але там відбивач. Ну, відбивач вроді нормальний, ладно, то пізніше трошки покажу. Спробую поставити Z6 лінзи, такі, як я собі на Ford поставив, відео є на каналі, як вони світять у мене. Ковпачки у мене вже заготовлені, треба ще запастись ними. І ось такі перехідні рамки.
Поїхали.
Так, замінив лінзи на даному автомобілі. Хочу показати, як вийшло. Ось так у нас встала лінзочка AMS Z6. Вона ж Dragon Knight aozoom K3. Запас вгору вниз є для регулювання. Це я загерметизую. Так, і хотів показати ще відбивачі, які тут були. Ось галогенові фари, вони в ідеалі. Відбивачі з галогенових лінз. Але світла немає. Ну, якби воно є, але не дуже яскраве. Я не міряв, скажу чесно, але я думаю, що, ну, порівнювати галоген і <laughs> дані лінзи немає ніякого сенсу. Ось так поліуретаном загерметизував вивід. Далі буду підключати ось такими роз'ємами. Зараз покажу ось такі роз'ємчики герметичні. Якраз вони для японців добре підходять. Тобто мені потрібно буде підключити ближній і дальню шторку. Якраз ось 4 проводи добре під'єднувати. Так, ну, завершую установку. Зараз знову на 11:30 ночі, тому що світло сьогодні з 7:30 до 12 десь. Тепер у мене нічні зміни. Так, ну, завершу установочку і покажу вже готовий результат.
Так, зробив ще ДХОшку на цій платі. В мене відео є про цю плату на каналі. Можете подивитись. Оцією кнопочкою 5 режимів можна обирати. Оце 20%. Так, ну і в цілому ось так це працює. Тобто це американець. Тут немає габарити, викл. Зараз написано рычажок DRL off. Зараз я включу світло. Ось так, дивіться, тут у нас американчик, да? І написано ось так, щоб якось було видніше. От, DRL off. От авто це те ж саме у нас. Хоча у нас авто зараз реагує і ближнє світло включає, хоча до цього не реагувало. Ну, я зробив не від габарита відключення ДХО, а від ближнього світла. Так, ось таке у нас вийшло світло. 8 метрів до стіни, все рівно. Все рівно, все гарно. Зараз перевіримо на дорозі.